В історичному музеї імені Тарновського відкрили виставку нових археологічних досліджень за 2014 рік. Виставку присвятили пам'яті трьох археологів, які загинули в АТО. Розкопки проводили у Любечі, Новгороді-Сіверському та на території Мезинського природного парку, ще Виповзівського археологічного комплексу та Чернігові, поруч з Єлецьким Свято-Успенським монастирем.
Споруда 12-13 століть. Що характерно, що саме в цій споруді було знайдено багато фрагментів від амфор різних типів. І така цікава деталь, що із стінок таких же амфор вирізалися такі кружечки, які використовували як пробки, які закривали верхню частину амфори.
Там же знайшли бойову сокиру 12-13 століття. Археологи досліджували підвалини Спасо-Преображенського собору, де зафіксували найстаріші цеглини в Україні та знайшли середньовічні настінні малюнки.
Роботи проводилися не біля собору, а всередині собору. Там були відкриті деякі фрески, які знаходились високо на колоні. У нас фотографії в експозиції представлені. І плінфа, найраніша плінфа з часів якраз побудови Спаського собору, фрагменти плінфи XI століття і уламок пірофілітової плити, яка могла використовуватися, як поріг в Спаському соборі.
В області викопали рідкісне намисто з пірофіліту доби бронзи та кістяні шахові фігури середньовіччя. Археологічні артефакти будуть в музеї до кінця вересня.